Доброго дня! Радий вас вітати на нашому каналі АРК-ГРУП. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про технологію вирощування No-Till. Нульова система обробітку ґрунту – це сучасна технологія землеробства, за якої висаджування насіння відбувається в необроблений ґрунт шляхом прорізання борозни достатньої ширини, глибини для правильного заглиблення насінини. Обов'язковою умовою технології No-Till є постійний покрив рослинних залишків, оскільки верхній шар ґрунту не пошкоджується, це запобігає водній та вітровій ерозії, а також значно краще зберігає вологу в ґрунті. Тому нульову технологію більш доцільніше використовувати у посушливих районах та місцевостях, а також навпаки, в полях, розташованих на схилах, в умовах вологого клімату. Хоча врожайність при нульовій технології в деяких випадках дещо нижча, аніж при традиційній технології. Основна сутність застосування нульової технології полягає у створенні умов, при яких родючість поверхневого шару ґрунту відновлюється в природній шлях. Що ж, основні принципи нульової технології полягають в постійному збереженні структури ґрунту, рослинних залишків, а також забезпечення сівозміни. Реалізація цих правил передбачає виконання комплексу деяких умов. Зокрема, використання прямого посіву, відмова від оранки, боронування, культивації, спушування та інших заходів, заборону на спалювання та перебивання рослинних залишків, відмова від використання органічних добрив, замість них використовуються рештки основних та покривних культур. Внесення мінеральних добрив відбувається одночасно з висівом насіння. Також слід пам'ятати, що при нульовій технології слід використовувати спеціальну техніку для прямого посіву. Нульова технологія позитивно впливає на водно-фізичний, біологічний та хімічний склад ґрунту. У порівнянні з традиційною технологією обробітку вона має низку переваг, а саме знижує затрати на паливно-мастильні матеріали, оплату праці, а також амортизації техніки. Запобігає та відновлює родючість верхнього шару ґрунту, запобігає ерозії ґрунту, сприяє затриманню та накопичення вологи в ґрунті, що особливо актуально для посушливих регіонів. Крім переваг, звичайно, система No-Till має низку недоліків. Вона вимагає не тільки високої кваліфікації агронома, а також дорогої спеціальної сільськогосподарської техніки. Іншими недоліками є внесення мінеральних добрив, пестицидів та дотримання сівозміни. Мінеральні добрива повинні підбиратись з урахуванням погодних умов, засміченості полів бур'янами, а також інших факторів. Необхідність вирівнювання ґрунтів повинна бути забезпечена для рівномірного та правильного посіву культури.
Накопичення в ґрунті патогенних мікроорганізмів та шкідників вимагає активного використання спеціальних засобів захисту рослин. Крім того, нульову технологію обробітку не можна використовувати на заболочених та надмірно вологих ділянках без додаткового дренування. У таких регіонах краще та правильніше буде використовувати традиційну технологію обробітку або змішаний його стиль. Сподобалось відео? Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А якщо будуть запитання, пишіть їх у коментарях, я з задоволенням на них відповім. Та до нових зустрічей!